No Hate Speech Movement або Рух проти ненависті – це кампанія проти мови ненависті в інтернет-мережі. Україна участь в цій кампанії бере майже рік. За цей час проведено чимало флешмобів, зустрічі зі студентською та учнівською молоддю, відбувається навчання волонтерів, найближчим часом очікується запуск сайту.
Украина достаточно активно начала разворачивать кампанию. И я хочу особо подчеркнуть, что именно у украинских координаторов всегда очень креативный подход к этой кампании.
Кампанія ініційована та впроваджена в березні 2013 року. Увесь цей період реалізація проекту No Hate Speech Movement координується молодіжним департаментом Ради Європи.
Что мы сделаем? Прежде всего, конечно, мы проведем некий анализ, оценку реализации кампании, что произошло в течение этих 2 лет, пока кампания реализовывалась. У нас будет определенная такая стратегия по проведению вот этой оценки, по распознанию результатов кампании. И мы предполагаем, что по итогам вот этого анализа, оценки, как результат будет составлена некая резолюция или конвенция, или какой-то правовой инструмент, который желательно бы, чтобы все страны-члены Совета Европы подписали или признали то, что будет создано по итогам этой кампании.
В нашій державі проект «Рух проти ненависті» координується Асоціацією КВН України.
Мені здається, що ті молоді люди, які грають в КВН, вони так чи інакше вийдуть, завершать свою кар'єру, якщо так можна називати, вони будуть брати так чи інакше участь, активну участь в громадському суспільному житті. І в даному випадку якраз ці молоді люди можуть себе реалізувати в цьому проєкті. Тобто той креатив, який в них є, вони повинні, як на мене, і можуть це зробити. І цей тур, цей проект, який ми реалізовуємо, це як такий поштовх, якщо можна сказати, імпульс, мотивація для цих молодих людей.
І потенціал такого креативного ресурсу показують досягнення кампанії за період її реалізації в Україні. Насамперед, це колекція малюнків та шаржів відомого карикатуриста Василя Вознюка. Три роботи за його авторства Рада Європи відібрала як основні промо-зображення загальноєвропейської кампанії No Hate Speech Movement. Також зроблено ряд фотовиставок журналістом-фоторепортером Леонідом Шевчуком. А команда КВН з Ужгорода «Тяп-ляп» створила соціальний ролик «Рух проти ненависті в Україні». Ще одним проектом, який реалізувала Асоціація КВН в рамках кампанії, став Євротур «No Hate Speech Movement» країнами Європи, участь в якому взяли представники молоді з усієї України.
Така поїздка досить складна в плані фінансовому, але тут зійшлися такі обставини, які дали можливість нам організувати такий тур. З одного боку, Варто подякувати Міністерству молоді та спорту, тобто частково фінансована підтримка. З іншого боку, є чудові партнерські стосунки з молодіжною організацією ДЮТР у місті Штутгарт, з якою ми співпрацюємо вже більше 3 років.
Мы провели много совместных проектов на основе КВН, на основе организации молодежной работы, принципы против расизма, против агрессии, проекты, которые на основе театральном, на основе даже и спортивные такого плана проекты были. Но самое интересное те планы, которые мы каждый раз определяем. И я должен сказать, что планы настолько разносторонние, настолько их много, не все получается. Но самое главное, что мы с этой уверенностью в будущем каждый раз вырабатываем новые планы. Но многое нам удается ввести в жизнь.
В рамках Євротуру делегація з України провела три офіційні зустрічі в Словаччині, Чехії та молодіжному департаменті Ради Європи. Крім того, відбулося також і дві неофіційні зустрічі. Євротур для України став дуже важливим, адже наша держава до загальноєвропейського проекту «Рух проти ненависті» долучилася однією з останніх. І тому розуміння реалізації кампанії в Європі та співставлення європейського досвіду механізмів реалізації проекту з українським мало велике значення для активістів проекту.
Я вважаю, що оцінити діяльність кампанії Національного комітету, діяльність Національного комітету України можна позитивно, оскільки в порівнянні з іншими країнами наш досвід є також самобутнім, є цікавим, є таким, який відповідає потребам України саме безпосередньо і відповідає саме тим формам дискримінації і hate speech, які поширені саме в українському контексті.
Проект України «Євротур» серед інших країн Європи, учасниць кампанії No Hate Speech Movement, став унікальним і в світлі останніх подій в нашій країні дуже актуальним. Адже загальноєвропейська кампанія «Рух проти ненависті» в Україні вже давно вийшла за межі інтернет-простору.
У Украины всегда достаточно такой, знаете, миротворческий подход к кампании.
Офіційно загальноєвропейська кампанія No Hate Speech Movement діятиме до березня наступного року, тому всі учасники Євротуру мають час для того, щоб донести основний меседж кампанії «Скажімо ні мові ненависті віртуальній та реальній».